Доброго всім дня! У нас сьогодні відеоурок четвертий із серії «Як стати редактором української Вікіпедії» і носить він назву «Створення нової статті». Щоб створити нову статтю, потрібно зареєструватися. Отже, крок перший – зареєструйтеся. Якщо ви досі не зареєструвалися, то радимо зробити це, бо це надасть певні зручності в роботі та спілкуванні. В попередньому відео, третьому, я розповідала, як зробити, як зробити обліковий запис або як зареєструватися і стати зареєстрованим редактором Вікіпедії. Отже, зареєструвалися. Переходимо до другого кроку. Переконатися потрібно, що такої статті ще немає. Перш ніж започаткувати нову статтю, переконайтеся, що немає аналогічної статті з подібною назвою. Наприклад, якщо стаття «Бегемот», вона може носити назву і гіпопотам, адже мова йде про одну і ту ж тварину. Ну, для того, щоб перевірити, чи є така стаття, потрібно скористатися пошуком. Ну, фактично, коли ми заходимо до Вікіпедії, то на всіх сторінках Вікіпедії є ось таке вікно пошуку. Бачите? Тут можна ввести будь-яку статтю, будь-яку назву, якщо будь-яке поняття, якщо ми бажаємо створити статтю, і переконатися, є така стаття чи немає. Ось, наприклад, сьогодні мене цікавить така тема із літератури сільська, сіль, сільська проза. І натискаю пошук. Як бачите, такої статті немає у нас, немає. От, і мені система пропонує створити сторінку сільська проза. Ну, поки що ми це залишимо і е, поговоримо дещо про інше. Отже, ми впевнилися, що статті шуканою назвою немає. От, про всяк випадок вивчити потрібно суміжні статті, можливо, яка стаття вже містить ту інформацію, яку ви хотіли описати. Ну, я вже це питання якби вивчала, тому статті схожі я не знайшла. Статті із літературознавства про сільську прозу в Вікіпедії не існує поки що. Тому тоді ми переходимо до кроку третього. Подумайте, чи справді варто створювати окрему статтю. Насамперед не потрібно забувати, що Вікіпедія – це енциклопедія. Тому, е, якщо ми обираємо якусь тему, нам потрібно переконатися, що предмет майбутньої статті відповідає критеріям значимості та не порушує принципів, чим не є Вікіпедія. Що ж означає критерії значимості? Е, насамперед, критерії значимості є до різних категорій. Е, ну, е, якщо говорити про це дуже коротко, Якщо ми пишемо про якусь особу, то особа – це не звичайна пересічна людина, це людина, яка має мати якісь досягнення, яка має мати якусь вчену ступінь, створити якийсь винахід, чи то здійснити подвиг. Якщо, наприклад, ось нині йдуть у нас трагічні події в зоні АТО, то фактично багато учасників зони АТО, вони відповідають критеріям значимості. Міста, ріки, тобто абсолютно все, поняття, вони всі відповідають критеріям е, значимості. І вони не порушують, чим не є Вікіпедія. Тому що ми повинні пам'ятати, що Вікіпедія – це насамперед енциклопедія. От, а ми знаємо, що в енциклопедії, е, до енциклопедії заносяться лише важливі значимі поняття. Е, визначилися ми з критеріями значимості, переходимо до кроку четвертого. Правильно почніть статтю. Стаття має починатися з короткого вступу, в якому коротко описується і дається визначення предмету статті. Наприклад, предметом статті є слово «Вікіпедія». І далі ми ставимо тире і починаємо давати визначення, що це відкрита багатомовна вікі-енциклопедія і так далі. Далі у нашій статті енциклопедичній, яка входить до Вікіпедії, повинна йти преамбула, де дуже коротко розповідається, про що мова йтиме далі. А потім іде вже сама стаття. Ну, до структури статті ми дійдемо сьогодні дещо пізніше. Крок п'ятий. Правильно оформіть статтю. Отже, зміст у нас є, ми визначилися з тим, про що ми пишемо, і далі ми повинні пам'ятати, що головними складовими нормальної статті є енциклопедичний текст, тобто ми повинні дотримуватися енциклопедичного стилю. Якщо ми зайдемо у Вікіпедії на сторінку Вікіпедія стиль, ось ви дивитеся, курсор я навела, він показує, то там нам дається пояснення, що таке енциклопедичний стиль. Але я думаю, що ми розрізняємо, що стилів є декілька, серед них енциклопедичний, публіцистичний, художній. Цими стилями статті до енциклопедії не пишуться, в тому числі і до Вікіпедії. Текст також не повинен порушувати нічиїх авторських прав. Є така ось стаття Вікіпедія «Авторські права», можна детальніше там про це почитати. У статті повинні бути внутрішні посилання, також можна про це дізнатися, зайшовши на сторінку Вікіпедія, дві крапки, внутрішні посилання. Що таке внутрішнє посилання? Коли ми читаємо статтю вікіпедійну, ми бачимо, що є такі сині начебто виділення. І коли ми переходимо, натискаємо на ці сині посилання, то ми переходимо на якусь іншу статтю у Вікіпедії. Також у нас повинні бути категорії, стаття Вікіпедія, каталогізація, посилання на авторитетні джерела, Вікіпедія, авторські права, і ми з вами про е, додавання джерел і про верифікацію статей поговоримо в наступному уроці, відеоуроці, тому що це е, тема складна. Також до статті ми повинні додати міжмовні посилання, або ще їх називають інтервікі. Е, це е, посилання на ті статті, на ту, точніше, ту, одну і ту ж тему, яка розкрита у інших е, мовних розділах Вікіпедії. Але це також буде ще в нас тема одного із відеоуроків. Так, отже, уперед. Ну, з цим ми розібралися. Тепер ми з вами переходимо до того, що ми ось ввела я в пошук сільська проза, і мені видало запис, що такої статті немає. Тому я повинна цю статтю зробити. До речі, така стаття у російській Вікіпедії є. Ось зразу вам показую міжмовні посилання або інтервікі. Ми бачимо, що на інших мовах, в яких іншомовних розділах існує стаття даної тематики. Українською, як ми бачимо, ще раз, ми, під, ми ще раз переконуємося, що української статті такої тематики немає. Так, отже, ми натискаємо «Створити сторінку сільська проза» після того, як і опиняємося в редакторі. Перед нами є редактор, як в якому ми редагуємо статтю. Ну, ми бачимо, що є декілька знаків. Що це за знаки, я вам поясню. Ясно, що в одному відеоуроці про це все розповісти не можна, тому буде ще серія наступних відеоуроків. Ось я натискаю додатково для того, щоб в мене ще появилися певні якісь е, знаки, певні якісь допоміжники, які можуть мені написати правильну статтю у Вікіпедії. Я зробила невеличку ось заготовку, саме е, поняття і його визначення підготувала і вставляю ось його в цей редактор. Як ви бачите, що, звичайно, якби можна користуватися цим редактором, як звичайно, вордовською сторінкою, ну, але ясно, що тут є е, вікірозмітка, так, тому що це у нас зараз буде йти вікітекст. Отже, в нас є поки що початок статті, точніше, не початок навіть статті, а є поняття і є його пояснення. Що ми робимо з цим далі? Ми виділяємо сільська проза, виділяємо. В нас воно має бути в статті, в тлі статті має бути жирним. Тому ми натискаємо ось на оцей знак жирний. Так, ви бачите, появилося начебто три апострофи з однієї сторони і з іншої сторони. Далі в нас йде саме визначення, що це напрямок в радянській літературі, пов'язаний з зверненням до традиційних цінностей в зображенні сучасного сільського життя. Отже, в нас фактично поняття сформоване. Так. Далі у нас йде, як я вже говорила, преамбула. Коли ми глянемо на російську статтю, то тут якби преамбули немає, ну, можна написати дуже коротенько, що це, е, знову ж таки, напрям, от, що пов'язаний із відбудовою е, села. Е, тоді ж виник е, в ті часи, в шістдесятих роках, коли е, багато письменників писали про село, виник цей термін «сільська проза». Ось, наприклад, приблизно будуть е, такі речення, які нам е, війдуть до преамбули. Далі в нас іде сама стаття. Як формується стаття? Ось у нас є така якби допоміжник, така функція, як формувати заголовки. Ми натискаємо другий рівень, і в нас з'являється ось такий е, текст заголовка. Подивимося, на що у Рувікі. Історія, так? Отже, ми пишемо і в українській статті історія. Ну, поки що ми візьмемо за основу російську статтю, е, так, я думаю, буде легше зрозуміти. І тут ми пишемо з вами історію. Да? Дивіться, я собі друкую редактором, тобто так, як у звичайному вордовському документі. Хочу звернути вашу увагу, що відступів отаких робити не можна, так як, наприклад, ми робимо в тексті абзаци. Абзаци у вікіпедійній статті робляться через пробіл. Ми рядочок відступили, і ось оцей пробіл у нас буде, даний пробіл у нас буде вважатися абзацом, так, іншим абзацом. Так, отже, наприклад, історію ми з вами написали. Так? Далі в нас розділ, який ми беремо? Значні твори, да? Відомі твори, наприклад. Так, ми натискаємо знову рівень другий, пишемо відомі твори. Відомі твори. І починаємо тут ми також е, описувати, які є відомі твори в нас і так далі. Наприклад, е, щоб показати вам, щоб показати, як е, робляться ще посилання, ось, наприклад, в тлі статті буде слово «колгосп», так? Тому що ясно, що тема ж е, зрозуміло про що. Колгосп. Так. Е, я говорила, що в кожній статті мають бути внутрішні посилання. Як вони робляться? Ми виділяємо слово «колгосп». І ось тут, дивіться, внизу також у нас є величезна кількість різноманітних знаків. Ось ці квадратні дужки, ми на них натискаємо, вони автоматично обрамляють виділене слово з обох сторін. Так, і тепер для того, щоб подивитися, що ми вже зробили, ми повинні внизу ось тут знайти таку опцію «Попередній перегляд». Отже, дивимося, що у нас вже виходить. Так, у нас виходить, є в нас саме поняття, є визначення і вже в нас сформовано два розділи. Ось той абзац, про який я говорила, і ось слово «колгосп», яке у нас тепер посилання, і коли ми відкриємо це посилання у другому вікні, то в нас тут є розповідь, що таке колгосп. Коли читач читає статтю, можливо, хтось не знає, що таке колгосп, він може знайти якби в Вікіпедії статтю на цю тематику. Так, далі, в нас, наприклад, тут ще Будуть декілька розділів. Наприклад, ми маємо тут написати про твори Солженіцина, да? Олександра Солженіцина. Тому покажу зараз ще раз. Значить, заголовок ми вибираємо третього рівня. Це буде немов би як відступ під заголовок. Ну і ми давайте напишемо, наприклад, Солженіцин. Ну, ясно, що я скорочую, там все має бути Олександр Солженіцин, все має бути е, так, як треба. Мабуть, я так і зроблю. Олександр. Олександр. Так, і тут ми починаємо розповідати про твори Олександра Солженіцина. Так, нехай у нас ось е, така також є розповідь приблизна. Далі у нас, наприклад, розповідь іде про е, Олександр Яшин, да? Наприклад, нехай буде так. Ми знову натискаємо заголовок третього рівня і пишемо. Так. Дивіться, дивимося, попередньо зберігаємо і дивимося, що у нас виходить. У нас вже появляється зміст. Отже, якщо ми додаємо чотири заголовки, зміст у нас форматується автоматично. Самі ми ніколи зміст не зробимо, тільки чотири теми в змісті, от, і в нас виходить зміст. Так, і ось дивіться, що у нас виходить. Відомі твори, і мова йде про Олександра Солженіцина, а тут мова про Олександра Яшина. Фактично можна вважати, що статтю ми з вами написали. Тепер кожна стаття, отже, починаємо з того, що кожна стаття містить поняття, містить визначення, містить основну частину, інколи в нас може бути і преамбула, яка зразу йде після самого визначення, а далі кожна стаття у нас іде таким чином формується. Знову ж таки, ми вибираємо на панелі ось такі помічники, див теж, тобто тут можна додати якусь статтю, яка схожа за тематикою, так? Примітки. От, що таке примітки? Це виноски, ссылки на російській мові, які повинні бути в кожній статті. Адже кожне твердження Вікіпедії, воно повинно підтверджуватися авторитетними джерелами. Ну, це як формувати, робити ці е, примітки, посилання, я покажу наступного разу. Далі у нас ідуть посилання. Якщо ми пишемо статтю, ми опрацьовуємо ряд джерел. Причому я хочу сказати, що це не просто так, що взяли ми якесь джерело, знайшли якийсь сайт, е, схожий по тематиці в інтернеті, скопіювали і вставили до Вікіпедії. Така стаття буде видалена, адже це вважається порушення авторських прав. Ми повинні з вами знайти відповідні матеріали по темі, опрацювати їх, от, і потім своїми словами, дотримуючись енциклопедичного змісту, переказати зміст тих е, джерел, які ми з вами опрацювали у основній частині. А в розділі посилання ми повинні ці посилання додати. Ну, скажімо, Нехай у нас буде ось тут, ми зараз напишемо. Російською мовою це деревенська проза. Так, ну ось, наприклад, у нас є такий сайт, да, деревенська проза шістдесятих дев'яностих років. Чого взяла російськомовний текст, бо впевнена, що українською джерел необхідних не знайдеш. Так, ось дивіться розповідь про, е, ці, е, про цей, е, про прозу, да? Сільську прозу. Я копіюю це посилання, скажімо, що я, наприклад, брала звідси, так, інформацію, і я додаю його сюди. Ось я додала це посилання, я копіюю назву статті, копіюю назву статті, ось тут я її ставлю поряд за посиланням. Тепер я виділяю і обрамляю отакими уже дужками квадратними, але одинарними. Так, ось з однієї сторони і з іншої. Показую ще раз, ось ці дужки на візуальному редакторі. Такими дужками ми оформлюємо внутрішні посилання, одинарними такими е, дужками ми з вами оформлюємо посилання. Для того, щоб воно гарно виглядало, давайте ми, наприклад, візьмемо, у нас ще було одне посилання. Ось, наприклад, це ми, да, візьмемо джерело, наприклад, також воно, е, з нього ми брали якусь інформацію для нашої статті. Я його копіюю. Так, я його копіюю, я його сюди додаю. Так само відступаю, роблю пробіл один. Тепер я копіюю назву цієї статті, як вона називається, додаю її сюди. Знову я виділяю її з двох сторін і е, вибираю ці одинарні дужки. Тепер, коли я, наприклад, дивіться, збережу, ось покажу, яка може бути помилка. Я зберігаю, роблю попередній перегляд, тут у нас начебто все нормально, стаття в нас формується, але е, посилання вони якби в одному рядку. Це неправильно, тому що посилання мають бути в різних рядках. Я їх тепер, ці посилання, ось виділяю, іду вгорі на, до редактора, і в нас є ось можна вибрати формат. Як ми бачимо, маркований список і нумерований список. Маркований список нам, нумерований список нам зараз не потрібен, а ось маркований. Я на нього натискаю, тепер ми дивимося сюди, ось появились такі зірочки, які, коли ми збережемо статтю, то вони будуть такими, начебто, якимись крапочками, так? І в нас посилання дуже гарно, дивіться, розташувалися у рядочок, у стовпчик точніше. І На завершення, останній якби штрих до написання статті у нас фактично вже є все, вся структура статті, лише ще хочу сказати, джерела. Якщо ми з вами користуємося якимись паперовими джерелами, або е, навіть якщо ми беремо в інтернеті за основу першоджерела, тоді вони розташовуються так і формуються таким же самим чином, як, наприклад, посилання. Ну, тільки це буде, наприклад, там енциклопедія, ми вказуємо рік, видання, е, автора енциклопедії і сторінку, на якій ми брали інформацію до статті. Так, і останній штрих до статті – це категорії. Категорії, вони форматують статті за темами. І людина, коли, наприклад, може перейти на якусь категорію, дивіться, наприклад, російська стаття, да, деревенська проза, ось у нас є категорії. Наприклад, писателі-деревенщики. Ми натиснули, і у нас всі письменники, які писали про сільську прозу. Бачите, всі зібрані. Тобто ось е, такі можливості нам дають категорії. Так, е, російська е, деревенська проза, літературні напрямки. Ну, я поки що додам одну категорію до своєї статті. Як це робиться? Я ось, дивіться, тут знову ж таки е, на цій панелі у нас є категорія. Так? Я натиснула на оцей е, напис, і в нас зразу е, появилася якби помічничок такий, що категорія. І я пишу літературні, літературні напрямки. Так, категорії, ще хочу сказати, розташовуються в стовпчик, не в рядочок. Давайте ще одну категорію зробимо. Категорія. Так, у нас, наприклад, тут ми що ми візьмемо, ось, запозичимо в Рувікі, е, письменники, сільські письменники, селянські письменники, мабуть, да? Селянські письменники. Селянські письменники. Ну, нехай буде так. Ну, і тепер ми з вами знову натискаємо на попередній перегляд. Так, у нас є, начебто, тло статті, є означення, є е, сама стаття, і ось у нас категорії. Категорія літературні напрямки в нас є, а от селянські письменники не було. Ну, це е, письменники, да? Я пропустила і письменники. Угу, так. Письм... Попередній перегляд. Бачите, все натискаю попередній перегляд. Уже як стаття набере якогось вигляду, тоді я її збережу, для того, щоб не засмічувати дисковий простір е, ресурсу Вікіпедії. Так. Е, ну, ось селянські письменники, в нас такої категорії немає, її можна створити. Як це робиться, я також покажу в якомусь із відео.
Ну і для того, щоб стаття набрала ще охайнішого вигляду, я, напевно, оце все поприбираю, так, те, що не потрібно, тому що зараз я хочу все ж таки статтю зберегти, а потім е, я її вже цю статтю дороблю, і вона набере нормального вигляду. Для того, щоб статтю начебто ще сформатувати і надати їй охайності, є такий ще е, помічник, як вікіфікатор. Ось дивіться він, вікіфікатор. Я на нього натискаю, і ось такі появляються значки, які роз, роз, відсунули дефіс, от, чи тире, точніше, в даному випадку. І у нас виходить, ось я натискаю попередній перегляд, дивіться, е, тире стало довше і якась, начебто саме визначення стає якесь таке, ну, краще, охайніше. Ну і тепер що мені залишається? Мені залишається сторінку зберегти. Але оскільки стаття ще не допрацьована, я повинна показати іншим користувачам, що я над цією статтею ще буду працювати. Я натискаю ось на такі фігурні вже дужки і пишу тут. Слово «пишу» це означає, що я цю статтю буду редагувати. Тепер я зберігаю сторінку. І ось дивіться, в мене є шаблон, що ця стаття в процесі редагування певен час. Автор цієї статті учитель, це мій, мій нікнейм в Вікіпедії, є в нас е, предмет статті, є визначення, і ось фактично структура статті, над якою я буду далі працювати. Таким чином, фактично, ось так пишуться статті до Вікіпедії. Так, на цьому я відео своє закінчую. Ще хочу нагадати, що коли ви зареєструєтеся, на вашу сторінку обговорення буде додано автоматично ось такий е, шаблон. І тут є всі-всі поради, як писати статті до Вікіпедії. Радила б їх дуже гарно перечитати і дуже гарно вивчити. Так, на цьому я е, закінчую е, своє четверте відео. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, де я буду знову розповідати, як редагувати українську Вікіпедію і як зробити її кращою. До побачення, успіхів!